Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Хто проявиться скоро у вашому житті? Дама, дама кубків, дама, яка розчарована. Дама, яка розчарована, яка має якісь проблеми з фінансами. З чим ти проявишся? Дивіться, ця дама з минулого. В когось може це проявитися, що це мати. То це дама, з якою ви перестали спілкуватися, буде просити нового якогось шансу на спілкування або на якусь допомогу. З чим саме ти прийдеш? Буде проявлятися, активно буде проявлятися у вашу сторону. Знаєте, їй як то не вистачає вашого спілкування чи вашої допомоги, підтримки, яку ви надавали. Але будьте обережні, тому що тут вона йде з якимись хитростями, з якоюсь вигодою до вас. Ну, дивіться. В когось це буде така дуже скользке якесь питання, ви будете вирішувати. В когось це може бути матеріальна сфера. Для прикладу, хтось прийде, скаже, якась подружка прийде, скаже, позич мені гроші, там, сестра, мати, не знаю, будь-хто. Вам тут треба остерігатися. Вам тут треба остерігатися. В когось це навіть проявиться так, що в вашому житті проявиться подруга, з якою ви не спілкувалися, і вона тут прийде з магічними своїми ритуалами. Тому будьте обережні, кого ви впускаєте в своє життя, в свій будинок. Будьте обережні і обачні. Да, карти тут говорять вам цю даму не впускати в своє життя. Тому що, якщо це стосується магії, вона стягує ваш фінансовий канал. Можливо, принесе вам якийсь подаруночок, та, під якимось предлогом. І це закриє вам фінансову сторону. Тому карти говорять, відсікайте це спілкування. І якщо у вас були якісь такі підозри в минулому, що вона от є енергетичним вампіром, вона от подзвонить вам, да, позливає весь свій негатив, вам погано, а їй хорошо, у вас проблеми з фінансами, а в неї покращення. Тому карти говорять, відсікайте, відсікайте цю даму свого життя.
Да, тому що тут багато мутного такого, да, її посили дуже такі обманчиві, і луна тут в когось чітко програється, що це магія. І потім після цієї дами ви будете чиститися, ви будете до когось, можливо, звертатися. Можливо, тут зв'язано навіть і з мужчиною вашим, да, що, для прикладу, ви щаслива є в стосунках, а вона самотня, її це бісить. Ну, тут карти говорять закривати, ось, будь ласка, підтвердження ще одне, закривати з нею спілкування. Будьте уважні, хто йде в ваше життя, хто дзвонить вам раптово, да, хто об'являється. Карти говорять уходити, уходити від цього спілкування і завершувати.